Вітаю, це ЖК «Синергія Київ». Ви хотіли подивитись планування двокімнатної квартири. І зараз я вам покажу планування під назвою два Г розмірами п'ятдесят п'ять і дев'ять квадратних метри. Нас буде зустрічати дизайнерська двері з М Д Ф накладкою. Проходимо до квартири. Нас зустрічає великий передпокій. Так, тут у нас санвузол. Далі у нас ванна кімната. Далі ми потрапляємо на кухню. Кухня у нас правильної ергономічної форми. Дивіться, вид з вікна. Ось так Дніпро. Тут буде Т Р Ц, реструктуризовано завод. Так, ідемо далі. І потрапляємо до кімнати, до, можна сказати, спальні. Ось вона теж така правильної форми, з величезним вікном. Просто вікно величезне. Це південний захід. Так, далі ми потрапляємо до другої кімнати. Вона у нас виглядає таким чином. Бачите, цегла. Ми маємо тут два вікна. Ось так все виглядає, така форма. Тут такий невеликий коридор. Нагадаю, радіатори будуть тут встановлені, буде е, тепла водяна підлога е, по всіх кімнатах е, та санвузлах.